Команду «Незламні серцем» Нижньострутинського ліцею.
Вас вітає Нижньострутинський ліцей. Команда «Незламні серцем». Наш девіз: як вогонь безсмертний у віках не згас, так незламне серце б'ється в грудях нас. Пам'яті всіх героїв України присвячується.
У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, в своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові й нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може передбачити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату і до старості прожити в своєму селі, доглядаючи свою матір. Але в нього інша доля, його доля – Україна.
У кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитися своїми дітьми, ростити їх, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях, шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест, адже його хрест – це любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина – сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча – його молодша сестра. Він ще не бачив життя, не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив – Україна понад усе. Такий його шлях – важкий і тернистий. Шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
За волю, за свободу, за Україну!
Не плачте, мамо, ваш син ангел у небі. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте Україні поплакати. Не тече вже кров із ран вашого коханого, не пече його у грудях більше. Він уже в небі на варті стоїть, праворуч від Бога, а ліворуч його побратими, усі, хто поляг за волю України.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали – своє життя.
За вас віддали, аби ви жили. Долюбили за них, дітей їхніх доколихали, пісень доспівали. Не плачте, рідні, дайте поплакати світові. Це їх шлях.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми не
Як один день, як одна ніч, тисячі холодних днів минули, кожен день із страхом віч на віч, та ми жодної хвилини не забули, як одна мить спалах і нема, все, що було до, більше вже не дійсно, тисячі холодних днів зима, я тобі кажу, дівчинко, не бійся, в нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом прощанні, слава героям, хвилина мовчання. Як один день, як одна ніч, але дуже темна, довга і жахлива. Ми стояли разом пліч опліч, тисячі холодних днів нас так змінили, як один сон без пробудження. Знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає. Тисячі холодних днів земля разом з нами зло перемагає. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом прощанні, слава героям, хвилина мовчання. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом прощанні, слава героям.
Хвилина мовчання.
Слава Україні!
Героям слава!
Відділ освіти Рожнятівської селищної ради нагороджує команду «Провісники миру» Верхньострутинської гімназії за участь в першому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів загальної середньої освіти.
А я думала, що
Але ми запрошуємо на сцену команду.
Нагороджує команду «Незламні серця» Вербівської гімназії за участь в першому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів загальної середньої освіти.
Та не жалійте оплески. Нагороджується, нагороджується команда «Борці за волю» Кам'янської гімназії за участь у першому етапі конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Команда Верхньострутинської гімназії, ми запрошуємо вас на сцену.
Ще за участь.
Нагороджує команду «Волелюбні серця» Петранківської гімназії за зайняте третє місце в першому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів загальної середньої освіти.
До нагородження запрошуємо команду «Носії світла» Петранківського ліцею за зайняте третє місце в першому етапі обласного конкурсу.
Нагороджує команду «Код нації» Рожнятівського ліцею за зайняте третє місце в першому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів загальної середньої освіти.
Значить, ми ділимо друге з рівною, напевно. І сварити вперше.
Запрошуємо на сцену команду «Оберіг» Рівнянського ліцею за зайняте друге місце в першому етапі обласного конкурсу.
Не такі другі, що ж другі. Не так високо.
Нагороджує команду «Незламні серцем» Нижньострутинського ліцею за зайняте друге місце в першому етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів загальної середньої освіти.
І думаю, що більшість із вас з нами погодиться із думкою членів журі. Адже ми вирішили, що команда «Титани» Сваричівського ліцею нагороджується за зайняте перше місце.
Дивіться, як наші гарно виглядають.
Сваричівський ліцей представлятиме нашу громаду на другому етапі даного конкурсу, який проходитиме у місті Калуш. Надіємося на перемогу і чекаємо вас на Калуш. Дякуємо всім за участь. Віримо, надіємося, перемога буде за нами. Слава Україні!
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж.